Вікусю, давай ручку, метушився Саша. І ти, Лєро, теж. Мені це не сподобалося. Віка хоч і не дулася на мене, була, як завжди, у гарному настрої, Сашкові треба більше уваги приділяти нареченій, а не вдавати з себе галантного кавалера. Справжній джентльмен повинен так допомогти зняти жінці шубу, щоб вона захотіла зняти все інше. Віка вкотре блиснула ерудицією. Не знаю, що відчував Саша, мені було неприємно. На жаль, мої сподівання, що Віка не надала значення вчорашньому інциденту, розбилися на друзки. Нічого дивного в тому не було. Така ж вона є, наша принцеса крові. Вона говорить і діє цілеспрямовано, не витрачаючи сил марно. Вона нічого не забула і ясно дала нам з Сашею це зрозуміти. Але нехай буде так. Скільки ще я маю тремтіти від страху перед рідною сестрою? Нехай вона старша, і мати вимагала непохитної пошани до неї. Я теж виросла. Тільки цей факт залишається непоміченим для всіх. Здається, прийшов час нагадати, що я давно не дитина. Того дня ми провалялися на пляжі до обіду, хоча визначення «валятися» не підходило до мене. Я миттєво пірнула в море і помчала до горизонту. Ноги одразу стали гнучкими, невагомими, голова звільнилася від зайвих думок. Підпливши до скелі, я бачила перед собою лише безмежний синій простір і відчувала себе вільною. А розвернувшись до берега, приреченою. Чому повертатися завжди важче? З насолодою я хлюпалася в прозорій воді. Повернувши до берега, побачила, що мені назустріч гребе Саша. Він форкав, він форкав і махав руками з таким серйозним виглядом, наче здавав залік. Вони з Вікою завжди такі серйозні, що мені їх шкода. Навіть у відпустці не можуть розслабитися. Так і до депресії недалеко. Я вирішила підняти йому настрій. Нічого кращого, як хлюпнути в обличчя водою, я не придумала. Можливо, я трохи перестаралася у своєму бажанні розвеселити Сашу, і його ретельно укладене волосся, ідеально підстрижене й висушене феном, намокло і приклеїлося до засмаглих щік. «Що за дитячий садок?» – зарепетував Саша. «Припини негайно». Я не збиралася зупинятися.
Його обличчя було таке кумедне, він так смішно злився і борсався у воді, силуючись відплатити мені тією ж монетою, що я сміялася як ненормальна. Не втримавшись, він теж почав сміятися, пірнати і вистрибувати з води, наче дресований дельфін. Я спритно ухилялася від наступаючих хвиль і сильних рук Сашка, хоч насправді до судом хотілося опинитися в його обіймах. Надуркувавшись і втомившись, ми підставили обличчя сонцю і відпочивали, погойдуючись на хвилях. «Лєро, хочеш половити крабів?» «Так». Я погодилася, не замислюючись. Я бачила, що він чомусь хвилюється. Було важко відмовити, особливо, коли він підстрибував від нетерпіння, як маленький хлопчик. Але головне, я сказала так, бо справді цього хотіла. Я прагнула ганятися за крабами вздовж берега, кататися на гідроциклі з вітром у волоссі, насолоджуватися безтурботною радістю життя на березі моря. У той момент я хотіла лише зануритися в світ, де сміху було багато, а тривоги були лише далеким шепотом. «Пливи за мною», – скомандував Саша і попрямував до басейну між каменями недалеко від пляжу. Ми чатували маленьких морських чудовиськ, ловлячи і відпускаючи їх на волю. Вони швидко перебирали стрункими лапками і ховались між камінням. Наші витівки та невинні ігри вже не виглядали невинними. Сашкова увага до мене стала надмірною, затягнулася так, що було незручно. Неоднозначні погляди, ніжні посмішки, ніби випадкові доторки не могли залишитися непоміченими. Але серед усього цього я не могла не помітити зміни в атмосфері нашої маленької компанії. Віка примостилася на килимку, набувши серйозного вигляду, наче була ідолом, який заслуговує непохитної пошани. Саша всю увагу звертав виключно на мене. Я намагалася заспокоїти своє сумління, переконавши себе, що йому цікаво зі мною проводити час, тоді як Віка ні за що б не полізла на скелю лякати крабів. Так само, як і він, я обожнювала занурюватися в глибини з маскою, на відміну від Віки, яка боялася зіпсувати ідеальну укладку.
Але в глибині душі я знала, що обманюю себе. Я не могла забути про те, як він дивився прямо крізь мене ще пару днів тому. Контраст, який неможливо ігнорувати. І добре знаючи чоловічі звичаї, це прекрасно розуміла. Саша у присутності нареченої грав одвічну роль ватажка зграї, намагаючись продемонструвати свою чарівність і привабливість. Хоча його дії ще не переступили межі пристойності, вони вже були недоречними. А що стосується мене, то я не могла змусити себе до високоморальної поведінки, бо уявляла, що дійсно подобаюся йому. Чарівна привабливість моря аж ніяк не могла служити виправданням нашій поведінці. Віка могла припинити це все одним словом чи поглядом, сказати, що я поводжуся неприпустимо. А вона спостерігала за нами відчужено і спокійно, посміхалася своєю ідеальною посмішкою. Пропоную завтра влаштувати фотосесію. З фотографом я домовилась на 10:00, категоричним тоном заявила Віка. А в чому тоді пропозиція? Пробурчав Саша. Кажи, ставлю перед фактом, навіщо ця гра в демократію? Я завмерла з рушником на голові, боялася побачити очі Віки і вже затулила вуха, щоб не оглухнути від крику, що мав би розсікати повітря. Віка була страшною, коли гнівалася. В такі хвилини краще триматися на безпечній відстані. Але, на диво, нічого не відбувалося. Небо не впало на землю, а Віка не копала нахабу ногами. Вона перекотилася з живота на спину і спокійно сказала: «Я дозволяю тобі обрати колір сорочки. І ти, Лєрко, подумай, що вдягнеш». А яким боком до вашої фотосесії я? Щиро здивувалася такій щедрій пропозиції. Я то думала, що Віка тримає Сашу якнайдалі від мене, а вона шукає привід проводити час разом. У нас з сестрою ніколи не було аж занадто теплих стосунків. Все через те, що батьки постійно тицяли мене носом в унікальність і неповторність старшої. В неї все було чудово і сама напрочуд гарна. В кого тоді я вдалася? Середнього зросту, ну, це ще терпимо, а от вага, наче й зайвої немає, але трохи дефіциту не завадило б. Взагалі, я задоволена фігурою. Волосся густе і довге, коли вигорить під сонцем, набуває мідного відтінку. Мені це страшенно подобається. Я навіть хотіла перефарбуватися, щоби взимку насолоджуватися улюбленим кольором, але передумала. Нехай це буде моя родзинка.
Коротше кажучи, свою недосконалість я гостро відчувала лише поруч із Вікою. Це тягнеться з дитинства. Ніяк не можу позбутися цього комплексу. Ти ж казала, що мрієш про професійну фотосесію. Віка дивилася згори вниз, висока і тоненька, як соломинка. У великому м'якому капелюсі була схожа на модель з обкладинки. Буде тобі подарунок на день народження. Сестричко, завищала я і повисла на її шиї. Ти в мене найкраща. Ну, досить, синці залишаться. Віка не любила телячих ніжностей. Ти йдеш купатися? Віка поторсала ніжкою Сашка, який непорушно лежав, прикривши очі бейсболкою. Щось не хочеться, сходи сама, кохана. Я піду, з готовністю відгукнулася я. Не хотілося залишатися з Сашком наодинці. Надто часто це відбувалося останнім часом. Мені все важче було вдавати зразкову молодшу сестричку. І хотілося якось віддячити сестрі, хоча б скласти компанію. А що ще я могла? Я прийшла на пляж, коли Віка з Сашою знімали останні кадри у воді. Фотограф облаштував шикарну фотозону з квітів, шифону і милих дрібничок, що підходили по стилю до морської теми. Я двічі обійшла навколо пляжних кафешок, поки чекала своєї черги. Присіла на шезлонг і підставила обличчя сонцю. Зранку воно було напрочуд лагідне, а вода іскрилася у світлі променів, як діамант. «Доброго ранку!» – почула поруч і розплющила очі. Переді мною стояв Саша. Він привітно посміхався. Білосніжні зуби різко контрастували із засмаглим обличчям. Моє серце зрадницьки закалатало, коли він простягнув мені холодну пляшку з мінералкою. Сьогодні зрання почало припікати. Я подивилася на довгі рукави блакитної сорочки і закатані до колін класичні штани. Не дивно, що він упрів. Накачані литки обліплені піском, до спітнілих грудей прилипла тонка тканина сорочки. Віка, напевно, сердиться на нього, якщо змусила так вбратися на пляж. Нехай би і задля фото. Зусиллям волі я змусила себе дивитися йому в очі. Погляд був невеселий. «Лєро!» Віка замахала руками, підзиваючи мене ближче. «Час не гумовий, твоя черга». «Ну, я піду», – невпевнено сказала я, роблячи крок назад. «Ще побачимось».
Через 2 години, втомлена, але щаслива, я поверталася до будиночка. Він зустрів мене дзвінкою тишею. Невже Віка з Сашею залишили мене саму? Я пройшла через усі кімнати. Скрізь був ідеальний порядок. Віка не витрачала час марно, поки я кривлялася перед камерою. І пустота. На веранді за будинком я полегшено видихнула. На плетеному кріслі, задравши довгі стрункі ноги на скляний круглий стіл, дрімав Саша. «Не виспався?» – голосно сказала я. «Я думала, ви поїхали в місто, а мене залишили саму. А ти злякалася, маленька?» Я, звісно, трохи нервувала, бо не люблю залишатися сама в чужій хаті, коли поруч немає людей. І вже хотіла поділитися з ним своїми страхами, але оце його маленька збурило мій суперечливий дух. І я з викликом кинула: «А ти спитав в мамці дозволу вдягти такі короткі шорти?» Саша зняв з носа темні окуляри і повільно підвівся. Він був дуже високий, нависав наді мною, наче скеля. Він аж засопів від люті, очі роздратовано виблискували. Впевнена, не заспокоїлася я, з тебе вийде чудовий каблук. Зробивши кам'яний вираз обличчя, я заявила: від тебе голова розболілася, і пішла до спальні, голосно клацнувши замком зсередини. Відчинивши вікно з видом на вулицю, я вилізла у двір, обійшла будинок і причаїлася в кущах. Незабаром Саша продефілював повз, похмурий, як хмара. Дочекавшись, поки він відійде на безпечну відстань, я вмостилася на терасі, де без перешкод вдалася докором сумління. І що зі мною не так? Навіщо я постійно відштовхую його? В мене було одне бажання – зібрати валізу і забратися додому, залишивши їх удвох. Бути поруч із Сашею, розмовляти, торкатися, дихати одним повітрям і раптом відмовитися від цього задоволення – це вище моїх сил. Я завжди була рішуче проти тих жінок, які викрадали чоловіків з-під носа своїх подруг. Вступати в стосунки з чужим хлопцем було табу. Зазіхати на чуже можуть лише справжні злодійки без принципів і моралі. Такі романи рідко закінчуються добре, бо були заплямовані розбитою довірою та розбитими серцями. А якщо рідна сестра вкрала нареченого, які інстинкти штовхають на подібне?
А якщо це справжнє кохання, що тоді? Невже я маю бути нещасна тільки тому, що вона перша зустрілася на його шляху? Я була ще ні в чого не винна, а відчувала себе підлою зрадницею. Міркуючи так, я геть скисла. Вирішила знайти собі тимчасового залицяльника, щоб не маятися самотою. Наш пляж був досить безлюдним, але ліворуч скелі народу набагато більше. Вирішено, завтра піду і постараюся кого-небудь підчепити. Склавши план пошуку власного щастя, я знову наповнилася радісним настроєм і вже збиралася поринути у читання, як повернувся Сашко. В руках тримав дві зв'язки риби. Він сунув її мені під ніс і гордо вимовив: «Ну як, краса? Підсмажимо рибку на вечерю». Де ти взяв цю гидоту? Риба нестерпно смерділа, а її жахливі очиська викликали в мене напад паніки і блювоти. Хотів би сказати, що зловив, але ти не повіриш. Звісно, не повірю, ніколи не бачила в тебе вудку. Це ще нічого не означає. Справжній рибалка і голими руками щуку може спіймати. Хочеш, завтра поїдемо на рибалку? Віка навряд чи схвалить таку активність, із сумнівом протягнула я. Годинами спостерігати за поплавцем – така собі розвага. Віка завтра їде в село. Олег Сергійович вирішив влаштувати тімбілдинг. Збирає рештки колективу, що залишилися відпочивати. Її цілий день не буде, а ми що, будемо нудьгувати? Чому вона тебе не запросила? І де вона зараз? Ця розважаловка виключно для працівників фірми. Для чого стільки питань? Саша насмішкувато підняв брову. Ти боїшся залишатися зі мною наодинці? Теж мені злий страшний сірий вовк. Нічого я не боюся. Рибалка нудятина. Обіцяю, тобі сподобається. Погоджуйся. Голос Саші пом'якшав і прозвучав майже благально. І я погодилася. З першої секунди готова була вирушити з ним хоч на північний полюс. Двічі просити не треба. Сумління шепотіло щось нерозбірливо, але стук серця заглушив той несміливий шепіт. Ми проведемо разом цілий день. Хіба це не щастя? Чому ти відразу не сказав, що це буде морська прогулянка? Навіщо заливав про риболовлю?
Ми приїхали на причал з величезною кількістю водного транспорту. Великі й маленькі яхти, човни й човники, гідроцикли. Їх була така кількість, що ми довго йшли уздовж берега, поки знайшли потрібну. Капітан Еліни, молодий босоногий хлопець, зустрічав нас біля трапа. Саша подав мені руку і обережно притримав за талію, поки ми піднімалися вузькою дощечкою на палубу. Доторки були легкими, майже невагомими, але моє серце шалено забилося об ребра. Відчуття було, як на першому побаченні. Я і раніше обнімалася з хлопцями, але такого трепету не відчувала ніколи. Було приємно відчувати його доторки і турботу. Готова відправитися у подорож? О, так! Радісно вигукнула я і зовсім уже по-дитячому заплескала в долоні. Сподіваюся, ти взяла купальник? Так. А можна я тобі зізнаюся де в чому? Обіцяю берегти твою таємницю. Саша змовницьки підмигнув. Я ніколи не купалася у відкритому морі. Можна буде спробувати. Думаю, наш капітан не буде проти. Ходімо, я покажу тобі каюту, де ти зможеш перевдягтися. Він довів мене до потрібних дверей і пообіцяв чекати на палубі. Я швидко вдягнула купальник, взяла свій улюблений червоний. Він був дуже простий, без зайвих елементів і не надто відвертий. Він так щільно прилягав до тіла, що був схожий на другу шкіру. На спині був глибокий виріз до самих сідниць. Відкривав рівно стільки тіла, скільки потрібно, щоб розбурхати уяву, не виставляючи на показ зайвого. Яхта встигла відійти далеко в море, поки я крутилася перед дзеркалом в каюті. На сходах зіштовхнулася з Сашею, який йшов мене розшукувати. Думав, в тебе розігралася морська хвороба, і ти не можеш піднятися. Приємно, що ти так піклуєшся про мене. А як же? Ми же майже родичі. Від тих слів сонце перетворилося на тьмяну пляму, а свіжий вітерець на крижаний нордост. Запросити мене на побачення і не забути нагадати про скоре весілля з моєю сестрою. Тільки тупі спортсмени на таке здатні. Я так розлютилася, що подумки обзивала його останніми словами. Вже розкрила рот, щоб сказати якусь гидоту, але погляд Саші зупинив мене. «Вау!» – вигукнув він. «Тобі колись казали, що ти дуже гарна».
Він дивився на мене знизу вгору, його погляд змінювався на очах. З поблажливого став зацікавленим. Довгасте обличчя витягнулося ще більше. Я зніяковіла від такої метаморфози і поспішила опинитися на одному рівні з ним. Спустилася сходами і присіла на одному з білих шкіряних диванчиків. Він розгублено дивився на мої ноги, що стирчали з коротких джинсових шортиків. Я смикала їх донизу, марно намагаючись трохи прикритися. Саша дивився на мене так, наче вперше побачив. Все-таки, що б там не казали, одяг прикрашає людину. Я настільки звикла до присутності в своєму житті Саші, такого бажаного, але недосяжного, що розгубилася від такого захопленого погляду і нестриманого вигуку. «Боже, яка краса!» Вигукнула, щоб якось відволікти Сашу від споглядання моїх ніг. Картина направду була неймовірна. Море грало усіма можливими відтінками – від блакитно-небесного до темно-синього. Дрібні солоні бризки піднімалися з поверхні, наповнювали повітря свіжістю і прохолодою. Море здавалося нескінченним. Я кілька хвилин мовчки милувалася морем. Надто туго стягнуте волосся муляло, тож я зняла гумку. Важкі темні пасма підхопив вітер і куйовдив у своє задоволення. «Чому ти так дивишся на мене?» – не витримала я. По спині розливалося тепло від його пильного погляду. Він не зводив з мене очей, я відчувала це. «Тобі казали, що ти дуже красива».